Borussen-podcast, 17 випуск. Традиційно говоримо вже в новому 2024 році разом з Костю Степанюком. Привіт!
Всім привіт!
Головна тема навіть не цього випуску, а взагалі усього практично місяця з моменту домашньої гри з Майнцом – це повернення Джейдона Санчо. Дуже багато було розмов стосовно цього переходу. Хтось був за, хтось був проти. Ми також виражали такі полярні, можна сказати, трішки думки у нашому подкасті, але цей перехід стався, вже можна про це говорити як доконаний факт, і варто вже з іншої перспективи на нього подивитися. Зараз матч з Дармштадтом ми ще обговоримо, але якщо говорити в вакуумі про всю цю ситуацію, Джейдон дуже давно хотів повернутися до Борусії, він цього не приховував. Чесно кажучи, думки, там якісь чутки, які були там на ринку, що він там до Лейпцига може перейти, або до Байера, до Штутгарта, я в це з самого початку не вірив, якось мені здавалося, що, ну, знаєш, відчувалося, що він хоче перейти саме до Боруссії Дортмунд, що він розуміє, це буде добрий контекст для нього, щоб повернути свою звичну форму. Це достатньо непогане місце, де він зможе розкритися, і, можливо, якщо там в Юнайтед в нього не складеться, він в Боруссію повноцінно повернеться, хоча поки що з цим є великі проблеми. Ну і суто з емоційної ігрової точки зору для Борусії це також така трішки win-win situation, тобто так, вони там платять за оренду, це не дуже звично для таких угод, особливо в зимове трансферне вікно, але вони отримують молодого талановитого гравця, який вже знайомий з контекстом Бундесліги, який вже демонстрував чудові цифри і продовжує це робити, забігаючи наперед, скажімо. Окрім того, емоційна складова також грає серйозну роль. Це повернення однієї з головних зірок, напевно, минулого десятиліття на Вестфаленштадіон. Це людина, яка дуже яскраво тут грала, яку люблять вболівальники, який любить цей клуб, який з великою теплотою повернувся сюди і в соцмережах клубу також про це казав. І в цілому поки що це виглядає дуже чудовим і непоганим трансфером. А яка твоя думка?
Кожен трансфер дортмундської Борусії ми сприймаємо під якимось контекстом. І, власне, повернення Джейдона Санчо в Борусію, навіть незважаючи на те, що це оренда, це для нас такий ковток свіжого повітря після невдалої першої половини сезону, після того, у якому настрої ми усі завершили цей 2023 рік. А Jadon Sancho, у нас із ним пов'язані лише приємні спогади. Це трофей, який він вигравав у складі Борусії, або трофей, те, яким він футболістом став у нашій команді, те, який зв'язок він має з вболівальниками. Особисто для мене це точно один із найкращих гравців дортмундського клубу останнього десятиліття. Те, що він показував, було справді неймовірним. Те, як він виріс, власне, у такого футболіста, яким він був, не тим, яким він є, а таким, яким він був, коли він переходив у Манчестер Юнайтед. Це, я думаю, назавжди залишилось у моїй пам'яті, тому що це такий, знаєш, вуличний футболіст, як його багато хто називає, і він приносив якісь такі емоції, дуже багато хто порівнював його із Роналдіньо, так? Роналдіньо приносив багатьом нам прекрасні емоції там багато років тому, і от Jadon Sancho – це один із тих людей, якого асоціюють із бразильцем дуже часто.
Тому для мене особисто це прекрасний перехід. Так, можливо, є запитання стосовно того, чи зможе Боруссія його викупити. Це для мене там особисто дуже така цікава тема, і я дуже хочу, щоб це зрештою сталося. Але з емоційної точки зору ми отримали футболіста, який має хороші відносини з вболівальниками. З футбольної точки зору ми отримали хорошого футболіста, який так не грав з серпня, взагалі має дуже погану статистику за весь період у Манчестер Юнайтед. Але, власне, з матчу проти Дармштадта, про який ми згодом поговоримо, ми вже побачили, що у нього є потенціал повернутися на найвищий рівень. Тому я абсолютно точно задоволений.
Власне, давай про Дармштадт і поговоримо зараз. Матч, який, знову ж таки, не був якимось видатним за рівнем гри, це очевидно. Але емоційна складова цієї гри, вона перевершила всі усі, можливо, якісь там не дуже приємні моменти, які ми могли б там виділити. І два таких важливих елементи цієї перемоги для мене – це, звісно, вихід Джейдона Санчо на заміну. Було багато розмов про те, в якій формі він буде, скільки він зіграє. Звісно, там багато хто очікував того, що він зі старту не зіграє. Це було теж доволі передбачувано. Людина не грала в Манчестер Юнайтед від слова взагалі практично у цьому сезоні, тому сподіватися на те, що він витримає такі навантаження протягом 90 хвилин, це було, напевно, занадто оптимістично. Цього і не трапилося. Він вийшов лише на заміну і одразу віддав асист. Тобто в мене сталося таке враження, коли я спостерігав за його грою, що начебто якогось там жодного простою в його кар'єрі не було на даному етапі. Тобто вийшов, знову традиційна легкість, бажання грати один в один, можливо, не завжди все вдавалося, але якщо він набере цю форму, то і це теж прийде згодом. Ну і другий момент теж дуже емоційний, але з іншого ракурсу, це Marco Reus, який разом зі своєю дружиною відсвяткував народження нової дитини. І ось такий вийшов емоційний дует, повернення навіть, можна сказати, цього дуету, тому що якщо ви там спостерігали за соцмережами Боруссії Дортмунд у попередньому тижні, то ви бачили як мінімум один пост, де Джейдон заходить до роздягальні Боруссії і питає, де Марко, де він сидить. І <laughs> це, звісно, така відсилка на їх тандем ще за часів Люсьєна Фавра, ще тоді, коли був там Ашраф Хакімі, потім прийшов Ерлінг Голланд, ось з тих дуже таких непоганих часів, на мою думку, Боруссії Дортмунд. Ну і дуже чудово в них була зв'язка, вона працювала дуже непогано свого часу, коли Джейдон вперше прийшов на Вестфаленштадіон, і зараз вони воз'єдналися, чому обидва дуже задоволені, ну принаймні з їхньою реакцією в соцмережах і на футбольному полі. Ти пустив скупу мужську сльозу, коли дивився і спостерігав за ось цим другим голом у виконанні двох наших крутих пацанів?
<laughs> Не пустити сльозу було неможливо, я б сказав так. І я б сказав також, що кращого сценарію і вигадати не можна було, тому що Були чутки, що Marco Reus топив за повернення Санчо, була інформація про те, що вони досі залишаються дуже непоганими друзями, спілкуються там поза межами їхнього футбольного життя, і кращої історії справді не вигадати. Тобто все, що відбувалося на полі після виходу Джейдона, мені, власне, також нагадало його найкращі часи. Я не помітив, що цей футболіст не грав з кінця серпня. Він провів, як на мене, дуже непоганий матч, так, чогось там не вистачало, можливо, якогось тонусу, але загалом працює він з м'ячем так, як завжди, і, зрештою, дуже непогано виглядав.
Ще один дуже серйозний позитив, як на мене, це те, що у нас нарешті є профільний лівий захисник. Дуже багато було розмов про те, хто це може бути, хто може до Борусі перейти, чи прийде він взагалі цієї зими. І такий трансфер відбувся. І ним став Ян Матсен з Челсі, людина, яку там, дуже серйозно не сватали в Дортмунд. Принаймні, я не бачив аж так багато шуму в інфопросторі перед початком цього трансферного вікна, що саме він буде цією кандидатурою. Подивився декілька його таких, можливо, відео з його індивідуальними діями. І в цілому він мені дуже сподобався в плані свого балансу між атакою та обороною. Доволі непоганий такий цупкий захисник, який, може, там не дуже чудово грає в єдиноборствах своїми опонентами, але саме в плані покриття простору, в плані розуміння ось цього маневру, коли треба зробити крок вперед в обороні, коли потрібно вступити в якийсь відбір м'яча. Ну і теж стосовно атакувальних дій не можна сказати. Він дуже чудово підключається до атак, в нього непогана якість кросів, і в цьому матчі також один з них міг стати гольовим, якби там, здається, Julian Brandt би забив. Ну, в цілому від Яна теж дуже хороший матч, і він дуже важливий гравець прямо зараз, можливо, один з найважливіших взагалі гравців у команді. Чому? Тому що Рамі Бенсебаїні разом зі збірною Алжиру грає на Кубку Африки. Ну, а Гільє Буено у підготовчих матчах до другої половини сезону отримав пошкодження і вибув на якийсь там невеликий термін, сподіваємося. Тому альтернативи немає. Edin Terzic награвав Ніко Шлоттербека в матчі, принаймні, зі Стандартом Льєж на тренувальних зборах, але ми ж розуміємо, що ці експерименти, вони не від хорошого життя і бажано, щоб їх не було взагалі. Тому зараз Ян для мене це дуже чудовий трансфер. Людина, яка вже грала у чемпіоншипі під керівництвом Венсана Компані в одній з найбільш симпатичніших команд Європи минулої кампанії, це Бернлі, який виносив просто всіх у другому англійському дивізіоні. Зараз виглядає дещо блідіше вже в еліті, але це вже тема інших подкастів. Ну і людина, яка також дебютувала в Челсі і виглядала там доволі непогано у цій дуже хаотичній команді. Як тобі виступи Яна?
Ian Maatsen – це такий чувак, якого я хотів бачити у Дортмундській Борусії ще влітку, тому що були розмови ще до підписання Рамі Бенсебаїні, на фоні класних його виступів за Бернлі, я погоджуюсь, що це був прекрасний сезон. І Ian Maatsen для мене це така пізня заміна Рафаелу Герейро, так, тому що за стилем гри вони дуже сильно нагадують один одного, обидва більше налаштовані на атаку. Можливо, не є там супер захисними лівими фулбеками, але загалом для команди типу Дортмундської Борусії Ian Maatsen це дуже хороше підсилення, але знову таки є оренда, він вже грає у першому ж матчі, приносить там, допомагає здобувати позитивний результат, але ніхто не знає, чи він залишиться у Дортмундській Борусії після завершення цього сезону. Були чутки, що клаусула його складає 35 мільйонів євро, а знаючи Дортмундську Борусію, як вона розпоряджається своїми коштами, можна зробити висновок, що навряд чи він залишиться у нас після цього сезону, хоча вболівальники нашої команди дуже чітко підкреслили у Твіттері, що той, хто платить 25 мільйонів євро за Ніко Шульца, повинен заплатити 35 за Матсена. І я, зрештою, з ними погоджуюсь на 100%.
Ще одна приємна новина після матчу з Дармштадтом – це вихід Юссуфи Мукоко. Дуже багато ми про нього говоримо, завжди чогось від нього, напевно, особливого очікуємо, коли він з'являється на полі. І зараз знову гол ще в такому чудовому стилі. Накрутив там захисників, забрав м'яч під себе, пробив так шикарно, розкішно від поперечини, м'яч влетів у ворота. Ну, знову традиційний Юсуфа з його якоюсь такою легкістю, з його мобільністю. Ну, до нього ми вже звикли, тому не будемо багато говорити про його якості, але питання зараз тут до того, знову ж таки, чи ця дискусія стосовно головного, основного форварда у команді, вона зараз ще актуальна, тому що, ну, Ніклас Фюллькруг, ну, добре, давайте не будемо робити якихось висновків, поки що ми бачили лише один офіційний матч після поновлення сезону, але Ніклас Фюллькруг виглядав не дуже вдало, та й загалом, начебто виглядає непогано, начебто грає добре в підіграші, начебто забиває, асистує, що ми бачили в першій половині цієї кампанії. Ну, але, як на мене, шансу для Юсуфи, ну, цей шанс теж потрібно дати. Людина, коли виходить на поле, вона вміє робити різницю. Тому, можливо, знову ці дискусії потрібно якось оживити, тому що, ну, я не знаю, для мене це не ок, коли ти настільки догматично ставиш на одного гравця і тотально ігноруєш іншого, як це робить Edin Terzic. Що це взагалі?
Як на мене, конкуренція на будь-якій позиції, вона жива, дискусії живі, тому що є принаймні декілька футболістів. І коли у нас є три футболісти у лінії нападу, то конкуренція, то боротьба за основне місце, вона ще гарячіша. І, власне, коли на поле виходить ось такий от Youssoufa Moukoko, забиває ось такий от м'яч, а Ніклас Фюллькруг іде з поля не просто без результативних дій, а без чогось, чим би він взагалі запам'ятався на полі, то, звісно ж, Youssoufa Moukoko стоїть біля дверей Едіна Терзича після тренувань та, можливо, просить його випустити його у стартовому складі у наступному матчі. Як на мене, він увійшов у гру дуже непогано, мобільний форвард. Можливо, це, власне, той гравець, якого потребувала Борусія у останніх хвилинах матчу проти Дармштадта, який там теж незрозуміло мені, як грав, як намагався, який план був у нього на гру. Але, власне, цей вихід Мукоко, він спрацював, він забив свій м'яч, він відновив ці розмови, про які ти говориш, і Допоки у нас є конкуренція, усе чудово. Усе чудово, ми маємо сподіватися, що у нас у старті виходитиме не лише Фюллькруг, у нас виходитиме Мукоко, можливо, там повернеться до своєї оптимальної форми Алер, нехай він також виходить. Через цю конкуренцію вони повинні ставати кращими. Якщо це допоможе їм вийти на пік своєї форми, і це допомагатиме команді там голами, асистами, результативними діями загалом, то це великий плюс. І такий Мукоко нам потрібен. Нам потрібен Фюллькруг, який забиває, і нам потрібен Алер, який був у другій половині минулого сезону. Тобто конкуренція – це завжди чудово.
Ще одна дуже така цікава новина, яка відбулася під час ось цієї зимової паузи, це прихід Нурі Шахіна та Свена Бендера до Боруссії Дортмунд. Дуже гаряча була там тема, ледь не номер один деяких спортивних німецьких, не лише ЗМІ. І дуже несподівано це просто відбулося, насправді. І не було якихось дуже таких серйозних передпосилок до цього. І тут раптом ні з того, ні з сього обидва зриваються зі своїх місць. Нурі з Анталіаспору, Бендер зі клубу свого там родинного міста, і приїжджають до тренерського штабу Едіна Терзича. І теж це викликало достатньо багато дискусій. Тобто перше питання було, а для чого взагалі їх запрошують? Ну добре, запрошують там Свена, це одне, але Нурі, який вже є головним тренером, який вже тренував Анталіаспор, і на ресурси цієї команди він працював достатньо непогано. І друге питання, що тоді з Едіном Терзичем? Тобто це вже остаточно відомо, що він піде з Боруссії Дортмунд влітку, тому що інакше навіщо запрошувати Нурі Шахіна, якщо ви не впевнені в своєму головному тренері, і брати фактично до нього в штаб помічником людину, яка працює вже власне головним, яка зривається з місця роботи, щоб що? Щоб відправити їх просто так влітку, куди там вони там захочуть, і знайняти повністю новий тренерський штаб, або там частково новий тренерський штаб. Незрозуміло. Для мене це виглядає так, що Едін, по-перше, отримує зараз дуже серйозний десант авторитету у роздягальню. Це, в принципі, не нова якась річ, що авторитету йому якраз таки бракує. Це людина, яка може там якось налаштувати гравців, підготувати тактичний план, але саме, можливо, десь за ось цими якостями лідера, ну, ми не можемо побачити якусь сильну футбольну особистість. Чому? Тому що навіть нещодавно я дочитав книгу Лукаша Піщика, його біографію, і там, коли він описував сезон 2020-2021, власне, коли приходив Edin Terzic, він написав про те, що деякі гравці були не дуже задоволені роботою Едіна через те, що коли хтось з них, наприклад, приходив у роздягальню і казав, що там чітко, слухайте, я хочу грати в наступному матчі, якщо мене не випустите, то я буду влаштовувати тут якісь сцени, і одразу з'являвся потім цей гравець у старті команди на наступну гру. І це не подобалося іншим членам колективу. І зараз в мене тоді вже складається певна така картинка в голові з цих пазлів. Якщо ми бачимо зараз це вже більш так явно в пресі, напевно, це все ж таки має місце в команді і доволі давно. І ось цей авторитет, він якось додається зараз прямо на очах, так, всіх вболівальників Боруссії Дортмунд, тому що Шахін і Бендер – це ключові постаті для чемпіонської команди Юргена Клопа, одні з головних, можливо, навіть за всю історію Боруссії Дортмунд футболістів, які там входять золотими буквами в її літописи.
І ще одне питання в контексті цього – це те, що тоді виходить головного тренера нового якогось там, не всередині клубу, не дортмундські серця, ми вже не будемо чекати, тому що, ну, якщо ти запрошуєш Нурі Шахіна, Свена Бендера і так далі, то, можливо, Олівер Гласнер та Юліан Нагельсман вже не є фаворі і навіть не розглядаються?
У мене абсолютно інша точка зору на цю ситуацію, тому що я дуже радий, я щасливий, що в нас у тренерській команді Терзича тепер є Шахін і Бендер. Це, по-перше, підсилення авторитету, звісно, я тут з тобою на 100% згоден, але це розумний крок. Це розумний крок, тому що класно, там клуб, керівництво клубу побачило, що Терзичу не вистачає авторитету у роздягальні. Можливо, там не потрібно його звільняти і запрошувати там умовного Гласнера зараз, тому що у нас інших варіантів немає, принаймні до літа. А можливо, потрібно там запросити якихось авторитетних постатей у тренерський штаб Терзича. Це дуже хороший move, як на мене. Плюс, Нурі Шахін у Туреччині такий відомий тактик, послідовник Мікеля Артети у якомусь роді. Шахін захоплюється Артетою, намагається якось відобразити його ідеї на футбольному полі. У нього не все виходило в Анталіяспорі, але загалом зараз він, наскільки я розумію, відповідає за тактичну підготовку Дортмундської Борусії. І на тренувальних зборах у Марбелії саме він був таким головним тренером під час там тренувальних сесій. Він відповідав за дуже багато моментів. Що стосується Свена Бендера, також, наскільки мені відомо, він відповідатиме за зв'язок між там тренерським штабом і роздягалнею. І це також важливо, тому що ми бачили чутки про те, що там у Марко Ройса конфлікт з Едіном Терзичем, ще у якихось футболістів там неприємні стосунки із тренером. Це прямо впливає на результат. І який результат команда мала наприкінці першої половини сезону, ми усі бачили. Тобто, коли ми там минулого сезону відставали від Баварії на 9 очок, ми вже тоді не думали про чемпіонство, там, будемо чесним. А зараз, коли ми відстаємо на 15 очок від першого місця, то про що ми взагалі можемо говорити? І коли ми зараз маємо у команді, у тренерському штабі, у команді Едіна Терзича двох людей, які точно знають, за що вони відповідають, і у перспективі можуть допомогти як команді загалом, так і тренерському штабу зсередини стати більш авторитетним, стати потужнішим, стати якимось таким єдиним цілим, у якого не буде виникати запитань стосовно конфліктів, стосовно ще якихось незрозумілих моментів, то це лише піде в плюс Дортмундській Борусії.
Що буде далі? Цікаве запитання, згоден. Edin Terzic не факт, що залишиться, але також зараз усе залежатиме від результатів команди. І я не думаю, що умовного Нурі Шахіна брали у штаб Едіна Терзича для того, щоб, зрештою, злити Терзича, щоб Шахін залишився. У мене було багато думок, що так, в один день Нурі Шахін точно стане головним тренером Дортмундської Борусії, і з його призначенням у штаб Едіна Терзича я зрозумів, що, певно, нам не бачити Нагельсмана, так? Все до того йшло, мені здавалося, що Нагельсман стане тренером Дортмундської Борусії, але конкретно зараз ми не будемо там дивитися у майбутнє або думати, що могло бути, якби не прийшов Шахін з Бендером. Але конкретно зараз, мені здається, це був дуже розумний крок, нарешті, це був розумний крок у керівництві клубу, який точно повинен піти на користь. Якщо не піде, ну тоді в нас буде Шахін головний тренер. Я не знаю, наскільки це добре чи погано, але він вже такий трошечки досвідчений, вже авторитетний, як ми вже з тобою сказали. Тому я думаю, що усе має бути добре, і зрештою у нас відразу з'являються варіанти. Залишиться Терзич, і Шахін буде у його штабі допомагати там зі своїми моментами тактичними, Бендер зі своїми моментами там мотиваційними, зв'язком між гравцями і тренерами. Супер. Там треба буде піти Терзичу, можливо, Шахін – це саме те, що потрібно Дортмундській Борусії. Звісно, зараз запитань набагато більше, ніж відповідей, але зрештою у нас є варіанти, і ми від цих варіантів у майбутньому зможемо відштовхуватися. Усе, що відбувається зараз, як на мене, усе супер.
Ну, тоді що, виходить, можна подувати Гансу Йоахіму Вацке, враховуючи те, що без нього ці рішення навряд чи можна було прийняти. І в цьому контексті варто сказати дуже важливу річ. Ганс-Йоахім Вацке піде зі своєї посади в Боруссії Дортмунд. Багато років він перебував у структурі клубу, зробив дуже багато. Насправді, ті, хто іронізують над тим, що Вацке – це там якийсь вредитель, шкідник для Боруссії Дортмунд, це, ну, частково, можливо, правда прямо зараз в моменті за ті попередні роки. Але якщо брати глобально, це дійсно одна з фундаментальних постатей взагалі за весь час існування цього клубу. Людина, яка приходила екстрено, яка рятувала клуб від банкрутства, проводила багато зустрічей, багато конференцій, намагалася вибити з акціонерів якісь, ну, гарантії або якісь капіталовкладення в цей клуб. І в підсумку завдяки в тому числі його великій роботі, просто неймовірній роботі, вдалося клуб врятувати в нульових. І зараз він вже оголосив про це офіційно, про це були там розмови більше в кулуарах, а зараз ми вже знаємо, що точно хтось прийде замість нього. Поки що ім'я його послідовника не називається. Але якщо підсумовувати, можливо, в декількох Реченнях або абзацах весь період Ганса-Йоахіма Вацке, то що буде для тебе найважнішим? Тому що для мене, окрім цього, це ще й побудова достатньо непоганої вертикалі в клубі, саме в плані продажу гравців, купівлі гравців, запрошення Юргена Клопа, безумовно, і віра в його проект, тому що, ну, чесно кажучи, я тоді ще не спостерігав активно за Боруссію абсолютно, але ну, з того, що я бачив вже потім, постфактум, з того, що я читав, в певний момент в Юргена не все йшло так кольорово, і <laughs> багато інших там представників команд, вони могли просто його звільнити, сказати: чуваче, ну, слухай, нам потрібен результат тут і зараз, ми боремося там за середину таблиці, ми хочемо бути вище, давай нам результат, будь ласка. Результату б не було, його би звільнили. А тут настільки сильно в це вірили, що дозволили йому будувати цей проект, і ми бачили результат. Боруссія перетворилася з команди, яка має великі борги, команда, яка ні на що не претендує, до однієї, знову ж таки, з найкращих команд світу прямо зараз.
Важке запитання, насправді, для мене стосовно Ханса Йоахіма Вацке. З одного боку, 100%. Там він допоміг Борусії там врятуватися від банкрутства. І, власне, він дуже хороший такий фінансовий менеджер, який зробив дуже багато корисних речей, які пішли на користь клубу, які пішли на користь команді. Але з іншого боку, Дортмундська Боруссія протягом дуже багатьох років росла. Ми не згадуємо той період, коли до команди прийшов Юрген Клопп, коли от Боруссія там вешталася всередині турнірної таблиці. Давай зараз поговоримо про те, коли Дортмундська Боруссія вже була топом, німецьким топом, який там боровся за чемпіонство, боровся за Лігу чемпіонів стабільно. Тобто це не був там якийсь чудо одного сезону, так? І ця команда боролася за найвищі місця в усіх турнірах, в яких брала участь. І, власне, тоді Ханс Йоахім Вацке для багатьох вболівальників перетворився з такої месії, так, людину, яка трошечки сповільнює цей прогрес, тому що усім було видно, що Дортмундська Боруссія, вона росте. Дортмундська Боруссія, вона стає кращою, прибутки зростають, що найважливіше для самого Ханса Йоахіма Вацке. Ми там не можемо собі сказати, скільки він поклав собі у кишеню, так, про це навіть розмов немає, але загалом і багато хто асоціює його, власне, саме з тим, що він сповільнює прогрес клубу. Клуб росте, розвивається, все чудово, там рекордні прибутки декілька років поспіль, чудово вийшли з коронавірусу і так далі, і тому подібне. Але, на жаль, зараз ми це бачимо. Ми бачили це у літнє трансферне вікно. Бюджет клубу, він все одно обмежений, незважаючи на те, ким зараз є Дортмундська Боруссія. Дортмундська Боруссія не хотіла платити там 35 мільйонів євро за Едсона Альвареса, хоча це могло б бути, там, я не знаю, стратегічне підписання на дуже багато років. Тому Двояке ставлення до Вацке, насправді, я думаю, не лише у мене, а й у багатьох вболівальників, тому що усі пам'ятають його заслуги. Завдяки ньому ми стали таким клубом, завдяки його прагматизму, завдяки його таким непопулярним рішенням в тому числі. Я погоджуюсь, що стосується рішень про Клопа, коли його можна було звільняти відразу після першого сезону. Але у нього повірили. Повірили, я не знаю, потім у Томаса Тухеля, якого рекомендував Клоп, хоча можна було собі когось шукати іншого. І, власне, це був період зростання і розвитку. Але, можливо, без цього самого прагматизму, без цієї самої академічності Борусія стала б іще більшим клубом. Тобто ми про це вже не дізнаємось.
Ну і говорячи про наступний матч, в нас розпочинається вже друге коло, повноцінне друге коло, і, власне, відбудеться гра проти Кельна. В першому колі пам'ятаємо, як це було. Один гол Доніела Малана, достатньо така невпевнена і не дуже, скажімо так, приємна для ока нейтрального вболівальника та й вболівальників Борусі, звісно, теж гра. І граємо знову на виїзді, як з Дармштадтом. Які твої очікування?
Я б сказав в першу чергу, що не лише у матчі з Кельном, у наступних 4 матчах це Кельн, це Бохум, Хайденхайм і Фрайбург, як мінімум я очікую 12 очок. Чому? Тому що мені здається, що зараз усе, що відбувається у клубі у контексті приходу Шахіна, Бендера, Санчо, Матсена, і загалом відбувається все дуже непогано. Після перемоги у Дармштадті ми зловили такий приємний вайб, яким зараз повинні керуватися, який зараз повинен нас надихати на те, щоб якомога швидше виправити цю ситуацію, яка склалася у турнірній таблиці, і такі суперники, як знову Кельн, Бохум, Хайденхайм та Фрайбург, Фрайбург вдома, про це важливо сказати, ми повинні проти них перемагати. Чому в тому числі? Тому що у нас згодом починаються матчі там із Вольфсбургом, Хофенхаймом, Уніоном, Ліга Чемпіонів, не забуваємо про неї. Тобто саме через матчі з такими суперниками ми знаємо, що ми втрачали очки з Бохумом та Хайденхаймом, не забуваємо про це також. Але саме через матчі з такими суперниками, я думаю, ми зможемо краще підготуватися до матчів із більш серйозними командами та, власне, до Ліги Чемпіонів. Тому я очікую лише перемог і більше виправдань для команди у мене не буде.
Отже, сподіваємося на продовження гольових показників Джейдона Санчо, на те, що команда буде нас радувати далі і буде прогресувати, тому що поки що прогресу як такого очевидного ми не бачимо. Цьому є, звісно, і актуальні причини, це і пошкодження гравців, і якась спроба налагодити гру, а це довгий процес, він не буде <laughs> відбуватися на короткому етапі. І спостерігаємо за наступними матчами Борусія. На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую, Костя.
Дякую, Рома, і дякуємо усім, що слухаєте нас.
До зустрічі.